Тепла лижна куртка для хлопчика від бренду Cool Club. Дуже круте яскраве поєднання кольорів. Зверху практичний вологостійкий та вітронепродувний матеріал, прорізні кишеньки по боках на замочках, також ще йде на рукавчиках, вшиті трикотажні манжетики з дирочкою для великого пальця і додатково можна регулювати липучками. Ось так куртка виглядає ззаду. Тут іде світловідбиваючий елемент, розщибається на планку з кнопочок та липучок і замочок з захистом від прищибань. Всередині на кнопочках маємо ось таку захисну силіконову спідничку, яка захищатиме від проникнення холоду та вітру. Можна регулювати низ з допомогою таких кулісок. Зверху йде трішки флісу, далі поліестер, капюшончик також на флісі з захисною гумочкою такою і синтепоновий наповнювач. Куртка справді тепла, практично підходить для активного зимового спорту. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.